Прошу.
Сьогодні 29 червня 2016 року. Звати мене Юрчук Валерій Миколайович, проживаю в місто Козятин, Молдавська, 16. В мене таке питання до міської ради, до голів міських радів, котрі зробили корупцію і як багатодітну родину обікрали. Я хочу повідомити це.
Скільки у вас дітей всього?
В мене взагалі 8 дітей.
Із них неповнолітні?
5 неповнолітніх дітей. Написана була заява на те, щоб виділили землю, але землі в нас в місті Козятині не вистачає і немає. Через то я вирішив допомогти їм. Знайшов участок безхозний, який біля мене пустує, і засвітив на міську раду. Приїхали з міської ради во главі Софіюк, запротоколірували, зафотографували і взяли на баланс міської ради. Пообіцяли, що на протязі 3 років рішиться це питання. На протязі 3 років я тривожив питання, підходив до міського голови, бившого Гвелісіані, підходив до Софіюк, що вони недоброжелательно, звісно, відносились, тому що я їм так зрозумів, що вже мішав. Вони по корупції більш спеціалісти, віддали землю договорняком італіянцям заслуженим, які 5 років знаходились в Італії. Вони перед цим продали хату, уїхали в Італію, заробили мішок грошей, приїхали, продали другу хату на міській сесії 47-й. Я це говорив всім депутатам. Як оказалося, що то мати їхні продавала. Мати ті хати продавали. Продавши дві хати, оформляють третю хату і в четвертій живуть. Гвелесіані дуже плакався, що вони бездомні, давайте їм надамо. Ясне діло, я сказав, таку ціну скажу, за яку. Більш мені не надавали слово. На 48-й сесії мені заборонили слово, Гвелісіані там скакав, плигав, не дав слова. Депутати теж не прийняли до уваги, не дали мені слова. І вирішили віддати участок Данилюк Тетяні Петрівні. Бо в них мішок грошей. У мене свідки є, як вони розвели цю корупцію, котрі не захотіли підтвердити, побоялись. Ну, я не боюся, через то я вирішив виложити цю інформацію. Я звертався до суда майже з вересня місяця, призначений адвокат Кузьмінський Юрій Володимирович, і займаюся цим питанням. Суди непробиваємі, ніяк вони не можуть рішити. Написав я міському голові Пузирю, щоб Призупинили виготовлення документів на цей участок, який надали незаконно, шахрайське, за корупцію бореться вони. Міський голова прийняв заяву, щоб не виготовляти документи. І на кілька днів назад вони суду пред'явили бумагу, Данилюк Тетяна Петрівна, що приватизація пройшла успішно і хату переоформили. Суд, звісно, засміявся з цих див, котрі творяться. І мені потрібно желізний алібі, що я нуждаюся в квартирі гостріше. Данилюк має дорослих двоє дітей, чоловіка. Я маю 8 дітей і жінку, яка не працює.
А скільки у вас тут площі це в цьому приватному будинку?
В мене площадь 21 квадрат з половиною. Тобто, в мене припадає 2,5 квадрати на кожного члена сім'ї.
І це врахуванням дітей шкільного віку і малолітніх грудного віку.
Да. Грудних віку, садик і шкільного віку, і позашкільний вік. Це виходить, що немає де ні стола поставити, нема де нормально ні дитині погратися, порушуються всі права дитини і людини. Мати 2,5 квадрати.
Ми можемо показати участок, як він прив'язаний до вашого будинку.
Да, будь ласка, я от прив'язаний участок до нашого будинку тим, що через дорогу просто. Просто через дорогу. От дивіться, оцей участок. Там було фіктивне заключений договір,
От підійдіть туди.
що вони будуть доглядати хату. Оце бачите, як доглядається хата.
Ага.
Вона заросляна, спеціально побили вікна, довели участок. Єдине, що доглядали, це продали дерево, вирізали і продали. От це доглянув участок. Бачите?
То який тут адрес?
З цієї сторони. Це адрес Молдавська, 11.
Молдавська 11, да.
11.
Оце ви виявили цей участок, подали.
Це половину участка от, ухожену, 11 номер, а це 11 другий. Перший і другий.
Це вулиця Волдаївська, так?
Так, Волдаївська 16 в мене і напроти, бачите, да.
І це де фіртка відкрита, це ваше подвір'я.
Просив, щоб надали для покращення умов, просив міську голову Софію, міську сесію 47-му, 48-му, котра була договорена, уже за мішок грошей віддати все-таки. Треба ж грошима ділитися.
Дякую за коментарі.
Будь ласка.